Беру свої слова назад за ДМТЗ, ЕвроФенг і хлопці, подивіться, просто який танк. Це реально сама здорова 50-ка, котру я бачив. Одна з самих важчих. Дешевше Кентавра виходить, дешевше Скаута виходить. По комплектації, ну він, не буду казати, що опережає, але не гірше точно. Подивіться, який дракон, подивіться, які мости, чулки, втулки, півося, грузи, йоп ту мать. Це реально, хто хотів побільше і подешевше, оце ЕвроФенг прям ваш, хлопці, варіант. Дуже схожий до Кентавра, дуже схожий до Оріона, стоїть менше грошей. Чимось капотом на ДТЗ-шку смахує, якщо спереду дивитися, так старішу, дивіться, який танк. Питайте, ЕвроФенг 554 DXL. Це сама груба версія, на самих грубих мостах. Дивіться, яка дура. Тут в ліс, в гори, куди хочемо. Дивіться, які чулки, який дорожній просвіт, які йдуть в нього ці бортові. Розбираються кольоса. 20 на 8,3, бак великий, певно, має з двох сторін. Багато противагів, дивіться, скільки блінчиків наборний. То сама важка 50-ка на сьогодні, одна з самих важких. Ще є Хорст, но це прям по комплектації дуже файненький. Дивіться, там спереду бардачочок є, під номера табличка. Крила пластикові, файно все зроблено, адекватно кріплення, все, нічого не відпадає. Геть, дуже гарненький трактор. Тепер дивіться підкапотне. Оп! Відкриваємо, дивіться, великий акумулятор, пуск ключа, розширительний бачок, все гарненько. Рішотка з защитою стоїть. Акум, бачите, який здоровий. Тут все, наскільки воно зроблено файно. Захист, термозахист приборного, мотор КМ495, 495, два насоси. Тут теж, ну, досить акуратно зібрано, складено, все геть. Бачок на гідравлічне масло, мотор без турбіни, тобто чистий атмосферний мотор, файний, буде грати, буде ходити. Ці мотори взагалі дуже себе зарекомендували вже як довговічні. Ну, це вони всіх стоять, я просто тако показую, щоб ви розуміли собі серце трактора, з чого складає зараз. Підемо далі, там буде вже все саме цікаве. Воздушний фільтр такий от з новіших, бак знизу з захистом. І теж показую зблизька, як це зроблено, щоб ви бачили. Фільтр дуже високо знаходиться, досить високо. Тут такі защити, як Донфенгу стоять, стеклышки, щоб болотом не закидало. Компресор з ресівером присутній, ясне діло. Два фільтра на топливо, фільтра на всі масла, роздільні ванни. Ось то як коробка виглядає всередині, дивіться, досить груба, мости на секундочку. Задній мост теж дура хороша.
Розбираються диски. Вот, і дивіться, яке робоче місце просто панське. Задні колеса, <laughs> ёпту мать. Ну, це реально в ліс кудись знахідка. Ззаді це витвір мистецтва. Скажу так чесно, 12,4 на 28 диску. Спарені теж противаги, такі двойні бліни висять. Тут у нас комплектації і трьохточка з бистрозйомами, і перемичка в базовій комплектації, де дві сцепки, рахуйте, кабіна на подушках, півося грубі теж, не тільки чулки, прижимна гідравліка. Дивіться, як зроблено теж файненько. Тяги, розкоси, тут все в рівень чотенько, грубі такі тяги посилені, дуже крепкі. Три комплекти яблук іде з ним разом в додачу. Тут отакова перемичка груба. Тут ще сцепка додаткова класична стоїть, регульована. Дві швидкості валу відбору. Отут гідравлічний розподільник, теж всі має виходи плаваючі, тобто всі три пари йдуть плаваючі, розеточка під прицепчик. Ну тут нічого особливого, як у всіх балон з воздухом. Дуга, проблисковий. Ну, виглядає він дуже солідно. За свої гроші, опять же таки, хлопці, це не скаути, не донфенги, це трактори з дешевших. Робоче місце теж панське, рівна підложка, регулюється кермо, рычаги на крилі. Тут все файно грає, бачите? Місця геть багато, сидіння адекватне, ну теж з дешевших, але абсолютно робить сів, робиш, все, ніяких вопросів немає. Управління зручно з праву сторону вивезено. 8 на 8 коробка, реверсний ход є, реверс на рульові. Вот, свіча накала, холодний пуск, пуск з кнопочки, всі датчики, все геть. Кермо тут регулюється, роздільні гальма, газюлька зручна, дуже прикольний трактор, дуже файно зроблений. Насправді, тому можете з бюджетного, якщо шукаєте, дійсно замовляти, техніка непогана. Фірма дає гарантію, фірма дає підмінний трактор, в разі чого, обслужує, забирає її сервіс, тобто це за це переживати теж немає сенсу. От, заводиться, зараз покажу, як просто з півтичка заводка на холодну, в мороз зараз мінус 13, мінус 15 є. Люкс, ну, як котенок мурчить. А гідрач теж все відрабатує чітко. Хлопці, можете, що ви шукаєте щось такого здорового, подешевше і файного, щоб було добрий трактор. Ось вам, пожалуйста, дивіться, яко. Управляємость, виворіт, все, люкс. Для такої дури якусь АГДшку, якусь двохрядну копачку, якогось плуга великого. Ну, дивіться, який виворіт. Звертайте, хлопці. Доставка безкоштовно.